Привіт, друзі! Вітаю вас з Різдвом, з прийдешнім Новим роком. Мене звати Валерій, і сьогодні я хочу розказати вам, як можна створити вдома справжній оазис тепла та комфорту, використовуючи сучасні технології обігріву. Уявіть собі, за вікном мороз, а у вас вдома тепло та комфорт. І це не мрія завдяки сучасним обігрівачам Vital Rays. Сьогодні ми детально розглянемо, як працює ця технологія. Традиційні конвектори створюють циркуляцію теплого повітря під стелею, залишаючи підлогу холодною. Інфрачервоне опалення циркулює повітря по всій кімнаті, що дозволяє створити відчуття комфорту у всьому приміщенні. На відміну від звичайних конвекторів, які нагрівають повітря та спалюють кисень в кімнаті, інфрачервоні обігрівачі нагрівають безпосередньо предмети, які знаходяться перед ними за допомогою інфрачервоного випромінювання, що дозволяє не палити кисень та сприятливо впливає на людей та домашніх тварин. Завдяки прямому нагріванню предметів кімната нагрівається швидше, що дозволяє вам не тримати постійно обігрівач увімкненим. Інфрачервоне випромінювання – не шкідливе явище, воно використовується навіть у медицині, що дозволяє зняти напругу з м'язів та суглобів. Інфрачервоні обігрівачі Vital Rays створюють безпеку та комфорт. Монтаж обігрівачів Vital Rays – це просто та зручно. Вам не знадобиться якихось спеціальних інструментів чи засобів. Завдяки використанню терморегулятору у цих обігрівачах ви можете економити до тридцяти відсотків споживання електроенергії, використовуючи смарт-розклади обігріву та функцію клімат-контролю, що не тільки економно, а й дуже зручно. У мобільному застосунку ви можете створити сценарій обігріву для кожного обігрівача та для кожного приміщення, що дозволить досягти суттєвої економії та комфорту. На сьогодні у нас все. Всім дякую за увагу. Підписуємось, ставимо вподобайки. На цьому каналі ви будете бачити огляди сучасних технологій обігріву.